Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні до вашої уваги я представлю м'ясний рулетик з курятини. М'ясна нарізка такого типу ідеально підійде для будь-яких харчових забаганок. Вона чудова як комплектуюча у ваш ланчбокс, до канапки на сніданок, для перекусу, також підійде для вечері з легким салатом. Поживна, смачна, корисна, а такі інгредієнти, як сир та морква, роблять її ще й дуже привабливою. Отже, розпочнемо. Нам потрібні м'якоть курячого бедра та філе курки, свіжа морква, нарізаний кубиками сир моцарелла, цибуля та спеції. Незабаром розпочнемо процес приготування, а вас поки що прошу, заходьте до мене на канал та підписуйтесь, буду рада. І так, розпочнемо. Закидаємо курятину у блендер та мелимо. Цибулинку закидаємо до м'яса та продовжуємо збивати наш фарш. Моркву наріжемо дрібним кубиком та злегка підсмажимо. До фаршу розпочинаємо додавати спеції. У нас піде пів чайної ложки мускатного горіха, пів чайної ложки паприки, чайна ложка гірчиці. Всипаємо також повну столову ложку сухого желатину та солимо, перчимо за смаком. Додаємо сир та підсмажену кубиками моркву. Вимішуємо наш фарш та викладаємо на харчову плівку для формування батона.
Сформували та ставимо запікатись. Я запікала при температурі сто вісімдесят сорок п'ять хвилин. Тоді вийняла, розрізала плівку, помастила зверху солодким чилі та ще зарум'янила хвилин п'ятнадцять. І ось така смакота в нас вийшла. Поки рулет був гарячий, я нарізала скибочки, але хочу замітити, що на слідуючий день, коли рулет повністю охолов, різався він тонесенько-тонесенько, ніби нарізаний на слайсері. Хочу подякувати за те, що ви так гарно мене підтримуєте. Дуже, дуже, дуже моє щире дякую. Бажаю усім миру та добра. Будьте здорові! До нових зустрічей!